Якщо ви їздите на дізелі, то значить у вас немає коштів. Такий комент прилетів. Ну що ж, не можу залишити без уваги. Десь щось со стьобом тут так. Я поясню, справа в тому, що дізель зроблений дійсно для того, щоб економити. Дізель витрачає набагато менше пального і потужність двигуна начебто вище. Але розумійте, що через деякий час дізель, все, що ви зекономили, попросить у вас назад. І ремонт дізеля, він набагато дорожчий, ніж бензин. От, припустимо, якісь форсунки більш-менш сучасні, вони є ремонтопригодні, є неремонтопригодні, є п'єздові, є різні. І ціна однієї форсунки, а в двигуні їх від 4 і побігли далі до 12, ну окей, до 8 в сучасних двигунах, то ціна на таку форсунку від 10 і деякі ми зустрічали до 80 тисяч гривень за одну штуку. І от тепер думайте, економно їздить на дізелі чи ні?